Рідкісні кадри. двадцять восьме жовтня дві тисячі чотирнадцятого. Міст поблизу міста Щастя. У повітрі повисла напруга. З хвилини на хвилину тут розпочнеться обмін полоненими.
Все, с вещами на выход.
З машини разом з військовими виходить і цей чоловік. Він кульгає на одну ногу через протез кілька метрів і щастя. Тепер полонені вдома. Це Олександр Кононов. Він не був військовим, але потрапив у полон. А звільнившись, не повернувся до рідної домівки. Унікальна історія боротьби та витривалості просто зараз. Його голос тут знає кожен мешканець. Щоправда, їх небагато, у селі Десятини, що на Житомирщині, всього тридцять хат.
Продразнили сепаратистом.
Сепаратист, над хатою котрого майорить український прапор. На подвір'ї з півтори сотні кіз. Це все, що вдалося врятувати з попереднього життя.
Это Маня, Маню, Манюська, Манечка, иди сюда.
Саме їх, двадцять кіз, під покровом ночі разом з помічниками Олександр переводив через лінію розмежування.
Мне было страшно их перевозить.
Було страшно. Однак ці кози усе, що лишилося від колись його знаменитої на пів Луганщини ферми. Роками Олександр разом з коханою дружиною будували її і залишались там до першого вибуху. За сотні кілометрів від Луганщини на Житомирщині Олександр намагається відтворити ту саму ферму. Він вперше попрощався з життям одинадцять років тому.
Меня должно было перерезать вот так вот по диагонали пополам. В общем, мне повезло, я остался жив.
Виробнича травма на лісопильні. Травма, через яку Олександр чи не вперше в житті втратив віру у себе. Аж поки в інституті протезування він не зустрів
Я встретил хлопчика с Макеевки. У него левой ноги, руки нету вот так вот полностью, левой ноги. А он живет на полную. Вокруг него девчата крутятся. Я, я офигел. Меня жаба задушила. Как? Вот такой вот пацаненок он может, а я нет жить? Ну что, ребята?
та, заради якої хотілося жити, зустрілася зовсім скоро. Жінка на ім'я Вікторія стала його головною перемогою. Вони одружилися, і там, у рідному Сєвєродонецьку, у подружжя з'явилися перші кози.
Оказывается, коз держать выгодно. Начали продавать молоко, брынзу. У меня мечта была создать свою козью ферму.
Проте мрії про велику ферму не судилося здійснитися.
З першим пострілом у бік рідного міста Олександр визначився – захищатиме свій український дім.
Я стал украинцем, оказалось. Отец с Курской области, мать, дочка донского казака, до пятого колена ни одного украинца, а я, а я за Украину.
Під свист гранати, гул автоматної черги подружжя возило на передову до українських добровольців молоко і сир власного виробництва. Ризиковані подорожі в об'їзд небезпечних еленерівських блокпостів тривали кілька місяців. Аж поки Олександр не заблукав. Їх полонили проросійські бойовики в той день, коли українські військові звільнили рідний Сєвєродонецьк. У підвалі на очах Сашка катували дружину.
Одевали пакет на голову, удушали.
Знущалися з нього самого.
Дал там команду, говорит, если укропы будут захватывать Луганск, этих двоих расстрелять. И не смотрите, что она баба, а он инвалид.
Мало не щодня вони прощалися з життям і коли вже втратили віру, що побачать бодай сонце, отримали свободу. За дев'яносто вісім днів подружжя звільнили з полону. Та випробування на цьому не закінчилися. Коли Кононови повернулися додому в Сєвєродонецьк, на них чекали розруха і злидні. І замість того, щоб згуртуватися ще більше, подружжя все частіше сварилося. Вони не змогли бути разом.
Разные, разные мы. У нее своя жизнь, у меня своя жизнь.
Він поїхав подалі від розбитого міста і серця. Коли втрачати більше було нічого, він почав усе з нуля. Однак життя не балувало. Чому сусіди оминали хату Олександра, зізнаються тільки зараз.
Меня здесь продразнили сепаратистом.
Бачите, чоловік приїхав з Луганщини. Може, і хто і казав, ну, мнение міняється, так скажем.
Ну, село, людей мало живе. А тут приїхала чужа людина.
Мрія про власну ферму не давала спокою, і тепер у нього понад півтори сотні кіз, ще вівці. У його успіхи з сусідів майже ніхто не вірив, але сьогодні на невеличкому господарстві вже працюють місцеві. Якщо у селі в кожній хаті зазвичай варять самогон, то в його садибі сир.
Козье молоко и вообще козью продукцию никто не будет есть, а тебе приходят, говорят: Саныч, ну угости сырком. <laughs>
Продукти з сільської глибинки вже продають у столиці.
Ну что так?
Тому Олександр і його друзі-сусіди мріють відбудувати ферму неподалік, щоб зробити з українського села справжню Швейцарію.
Быть украинцем – это... Мне вот здесь строить, поднимать Украину, я реально понимаю, что вот я поднял из, из пепла, возродив одно село, таких, как мы, найдется тысяча или пять тысяч, мы поднимем страну, это элементарно. Будет здесь детский смех и, и, и школу откроют.